Вітаю всіх на моєму каналі! І сьогодні я відкрию багато кашиків в мене накопилось, тому що я щось забув відкрити на початку сезону оті от які з попереднього сезону. І я так робив минулого разу. І також нові в мене накопилось вже 50, більше ніж 50, до речі, прикольно, цей новий камуфляж, який мені <clears throat> дуже подобається, випав. В мене їх тут немає, оскільки в мене там прокачався бойовий пропуск, і мені звідти дало одну, точніше, секретну кашу, і воно одразу перемістилося в окремо. Коротше, там. Це старі, як я розумію, та сезон 5, та вже шостий сезон. Тому це старі. 27 у мене їх. Ніби з них не можуть випадати нові штуки, тому. О, з них ще можуть старі випадати. Це що? 4, 2 і 5 плюс 12, 17. Вау! Пощастило. Ну і ще цих накидало, повернуло. Тому в мене більше буде досвіду для наступного пропуску. Бо я взагалі не сильно хотів цього пропуску їх використовувати, але хотілося пограти з новою снайпою на стрімі Маклаута і все. <laughs> Я їх всіх відкрив, так. Ну, нормально, ніби 1, 2, 2, 2. <laughs> Це що виходить? Цілих, цілих, цілих 9. Так, і тепер нові. Правильно, вони чомусь на дні. Не знаю чому. 51. Та, ну, сподіваюсь, мені нападає багато нових камуфляжів, бо це основна нагорода, яку я хочу отримати. До того ж, це, ну, по факту, єдина нагорода, яка мене цікавить, прямо, щоб щось нове. Мене, типу, цікавлять ці от міфічні уламки, тому що чим більше їх, тим більше я зможу обміняти їх на нового міфіка, коли той вийде. Але, ну, це ж не так цікаво, як те, що нове вже можна отримати. Так, ну, нормально накидав цих камуфляжів. Також по міфічних нормально так нападало 5, 4, 3, типу, let's go. <laughs> Так, це все виходить в мене. Ну, мабуть, так. Так. Ну, тоді. А, ні, це не все. Це не все, бо я забув. Я забув звідси взяти 5. Ну, я вже їх відкрию одразу, а не буду зберігати, оскільки я їх планував вже відкрити, тому там loadout, inventory. Чому вони на дні? Ну, чому вони не можуть бути як інші? О, до речі, ось так от. Та, прикол. <laughs> Так, 5.
Вау, три. Два міфічних. Ну, взагалі мені потрібні фіолетові, щоб мені падали камуфляжі, але окей. Плюс 4 міфічних непогано. Скільки їх у мене вже, якщо вже на те пішло? Де воно? Cat Shards. Не це. 277. 806. Ні, ну, це виходить, я зможу, якщо брати А, тут тільки по 100 можна обмінювати. Тут є обмеження? А, ні, на міфічному немає, тому та, ось так от. <laughs> Ну, виходить, з цими є обмеження тільки на 100. Ну, в цілому ці швидко отримуються, а на цьому немає обмеження, тому окей. І тут 4. Тобто я вже маю щонайменше більше 100. На це, ну, коли заміниться CRA Max, я нову штуку швидко отримаю. Ну, якщо це буде нормальний скін, з яким я хотітиму грати, то я його швидко отримаю. Бо оцей новий АК я не брав взагалі. Ніби в мене я його не використовую вже. Ніби <laughs> в мене навіть, можливо, ви не знаєте, але в мене в попередньому відео, де я відкривав каші, я його отримав. Я просто там не писав про це, бо там я його не використовую. Заговорився, дякую за перегляд і бувайте всі. <laughs>